У фільмі «Гості з майбутнього» 1984 уже знав про наш час, незрозуміло. Що це було? Хитрий задум сценариста, прорахунок історика, передчуття сходознавця чи пророцтво письменника-фантаста?
EHang 216S. Ще одним значним досягненням у сфері безпілотних повітряних транспортних засобів UAV для пасажирських перевезень є EHang 216S, розроблений китайською компанією EHang. Цей революційний дрон-таксі пропонує інноваційне рішення проблем міської мобільності. Призначений для польотів на короткі та середні дистанції, EHang 216S прокладає шлях до майбутнього міського транспорту. EHang 216S оснащений вісьмома парами електричних роторів і здатний перевозити двох пасажирів. Його безшумна та екологічно чиста робота робить його ідеальним для використання в місті. Що відрізняє цей повітряний таксі від інших, так це повна автономність. Система управління польотом контролює зліт, навігацію та посадку без втручання людини. Крім того, EHang 216S має передові системи безпеки, що дозволяють йому безпечно завершити маршрут навіть у разі відмови одного з роторів.